Вітаю всіх любителів шопінгу! Маю до вас чудову пропозицію прогулятися до нового магазину SiNSAY. Погода у нас якраз піти кудись підняти собі настрій, бо у нас сьогодні в Вінниці дощ, похмуро і цілий день ллє дощ. Я, в принципі, люблю таку погоду, тож мені навіть і подобається гуляти під парасолькою в компанії дощу. Але хочу вас запросити до нового Сінсею, приміряти щось гарненьке, бо в мене є вільних 30 хвилин, тож запрошую, ходімте. І чому б не подивитися щось собі на осінь, якраз є вільна годинка, правда ж? Хоч у мене все є, але хочу щось подивитися, можливо, щось приміряти, або буде настрій такий, що щось сподобається і щось можу собі купити. SiNSAY у нас відкрився 13 вересня, це у нас в Петроцентрі на другому поверсі. Хто з Вінниці і живе тут поряд, якраз дуже зручно. Магазин тут невеличкий, те, що я звернула увагу, але є все необхідне: і жіноче, і чоловіче, і дитяче, і навіть відділ для товарів для дому. Зараз подивимося спочатку, що є цікавого. Бачу деякі нові позиції серед одягу, погляну, що мені сподобається, і оберу щось собі на примірку. Футболочки бачу, светрики, на які варто звернути, до речі, увагу. Ціна, звісно, як для SiNSAY, занадто висока, але це ж все ж таки нова колекція, тому ми з вами будемо чекати, я думаю, ще знижечок. Є кілька класних світшотів, класичні і вкорочені. І бачу, з'явилися новенькі кросівочки. Ось цей в смужечку вкорочений світшот мені сподобався, гадаю, візьму його приміряти. Невеликий асортимент аксесуарів, шали, кепки бачу, пов'язки різноманітні. Ще светри з акрилу смугасті, оцей блакитний, бордо і чорна смужка. Приємні, до речі, на дотики і класичні кольори, вони завжди будуть актуальними.
У відділі Home покажу, ще з'явилися класні новинки для осіннього чаювання, кавування, щоб затишно і естетично нам з вами було, правда ж? Як вам подобаються такі горнятка, можете написати, і чи взагалі купуєте собі тематичний декор сезонний, бо в мене якось посуду багатенько, і саме по посуду з тематичним декором немає таких якихось вподобань, щоб саме придбати. Хоча коли бачу в магазині, наче і хочеться купити, а в результаті нічого так і не купую. Трохи ще декору в дім покажу. Тут аксесуар невеличкий, асортимент, вірніше, невеличкий, але все ж таки бачу, що різниця з іншими магазинами, які у нас по місту Вінниця. Ще ось ці горнятка мені сподобалися. Так, ну що, поки ми з вами прогулялися, я зробила свій вибір і запрошую вас в примірку, підемо приміряємо. Покажу свій лук. А в мене лонслів смугастий, чорні джинси, бомбер, сумочку ще взяла, пам'ятаєте, влітку купувала, і кросівки водовідштовхуючі, якраз сьогоднішню погоду в самий раз. Так, ну що, перший лук – це топ такий щільний з білим обрамленням, шорти бермуди, дуже стильні, але занадто тонка костюмна тканина. І тим не менш добре сіли, хочу вам сказати. Пояс якраз зробила на талію, і ніжки тут в цих бермудах у вас завжди будуть здаватися худішими, бо широкий фасон все ж таки цих шорт.
Ну що, думаю, чудово вийшло. Додам ще курточку з шкірзаму і виглядає, як на мене, чудово. Єдине, оце моє взуття сюди не дуже вписується, а так все, як на мене, чудово. Як вам, можете написати, до речі, в коментарях. Далі додаю світшот вкорочений, якраз він до цих шорт буде теж прекрасним доповненням. Єдине, це розмір S, а на мені рукав трохи задовгий, з чорними чоботами на шнуровці в стилі берців або козаки будуть, як на мене, добре виглядати, а ще й можна і комбінувати з лоферами і додати білі шкарпеточки. Наступний лук більш розслаблений, як на мене. Я взяла штанці, вони легенькі, такі спорт-шик вийшов. Футболочка така з цікавим принтом. Штани, хочу вам сказати, і футболка в розмірі S. От якість штанів мені сподобалася, гарна за якістю, а от до футболочки питаннячко, бо після прання як вона цікаво себе буде вести. І ще ця аплікація, яка на футболці, то треба ще подумати. Додаю курточку попередню, яка на мені була в попередньому луку, теж, як на мене, непогано вийшла. Мені good, як вам, до речі. Ще взяла в примірочну цю сіру футболочку, зав'язала її збоку, щоб вигляд був більш такий цікавіший до цих штанців. Цей варіант мені теж подобається. А вам? До речі, наверх можна накинути світшот, і теж буде по-інакшому виглядати. Тобто всі ці речі між собою, вони чудово поєднуються. А, і ще ж в мене є сукня, пам'ятаєте? Я, до речі, вирішила до цих штанців поміряти перший топ, дивимося, як з курткою, мечиться чи ні. І ось сукня, власне, в чорному кольорі, знизу мережево, мені подобається. Вона з бавовни і трохи тягнеться. Класична собі чорна сукня. Підійде, я думаю, усім, і навіть зверху куртку можна вдягнути. Ну що, я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним та стильним. Такі собі бюджетні знахідки, які можна вибрати в SiNSAY.